Кременчук на зв'язку. Зараз покажу, як ми клеїмо ленту американочку. Олежка там у нас повирізав, вже підготовив все, що можна. Лампа наша світить, як же без неї. Зараз покажу. Як же без этой лампи, без штатива. Зараз все буде. Так. Валентин у нас такий для внутрішніх углов. Олежка он чвака. <laughs> Аж чвака. Так, розчвакали, зачвакали. Так. Кутничок. Стрейфлекс, американочка. Все красиво, чітко підігнано. Уголочки підзарізані. Не совсем?
Не совсем.
Значит, чуть выше приподнять. Так, чуть-чуть не вгадали. Олежка подрізав. Вирізати ми, конечно, це не будемо, тому що в кожного мають бути факапи, да, Олежка?
Да.
Бо всі ж в тіктокі знімають, всі такі Да.
Главное вовремя исправить. Не суть в том, що накосячать всі, правильно?
Да, а є ті, що забувають і кажуть, та, воно нормально. І отак кутничочок ми раз-раз. Ролером не будемо там гуляти, тому як маленьке, мала відстань. Короче, якось так. Все чітко, все гарно. Стараємося, стараємося. Всім гарного дня.